Змішала торф із землею і буду ставити стакани під клубніку, під кущі, буду розсаджувати. Дуже рентабельний сорт Азія. І мені дуже понравилась вона, я нею дуже торгувала в цьому году. Хочу її більше розвести. Я її не сапаю, того що вона в мене тут прикидана соломою. У нас дощів немає, сильна спека, засуха. Я її не висапую. Потім, уже коли зріжу стакани, потім буду вже з нею робити порядок. А зараз прям так підставляю, бо все висихає, у нас ні одного дождя за два місяці немає. Страшна спека. Так що отак я, у мене отакі скоби я собі з проволоки поробила. Бачите, от такі от скоби сама. Я не купляла нічого. Вусик у мене, бачите, такий вже хороший. І от цього вусика іще йдуть вусики, але я їх обриваю.
Мам.
Я беру тільки самий перший. Оцей він самий крепкий, самий сильний. І просто отак заглубляю в стакан. І у мене тут от є така от шпилька. І шпилечкою пришпилюю, щоб він нікуди не дівся. Все. І так воно буде питатися від маточного карча. Але я поливаю, у мене тут капель можна.
Мама, мені можна яблуко, мам?
У мене капельний полив, тут лента стоїть. І плюс я ще дощуванням поливаю зверху ці стакани, бо сильна спека.
Кислий, мам.